До вашої уваги пропонуємо дизель-генератор номінальною потужністю 120 кВт. Виготовлений генератор у 2025 році на базі французького двигуна Baudouin. Шестициліндровий двигун. Дуже гарно себе зарекомендував. Працює в складних умовах. Дуже витривалий, гарний моторесурс, надійна техніка. Якщо комусь буде цікаво, до генератора пропонуємо причіп вантажопідємністю 3,5 тонни, два торсіона по тоні 600. Дишло 3,5 тонни, причіп платформа, спеціально підготовлений до великих зверху навантажень, а саме під генератор. Знизу стоять посилені кріплення, щоб зручно було ставити та монтувати дизель-генератор. Кого зацікавить, звертайтесь. На генератор 3 роки гарантія. Комплексне обслуговування, підключення, монтаж, доставка. Все, що вам необхідно.